Вітаю! Мене звати Andrey Bryn, я приватний інвестор і ділюсь своїм досвідом. Сьогодні поговоримо про цілі інвестицій і для чого вони взагалі потрібні. На мою думку, кожен із нас повинен взяти відповідальність і подбати про свій добробут та своєї сім'ї. Не варто надіятись на спадщину, пенсію, соціальні виплати. Особисто я маю три цілі в інвестиціях. Ціль перша – зберегти гроші. Що це означає? Як ми всі знаємо, гроші постійно обесцінюються. Щоби гроші зберегти від інфляції, вони повинні заробляти не менше, ніж показник інфляції. Тобто, якщо ваш інвестиційний портфель заробляє 5% на рік, а інфляція також складає тих самих 5%, то по факту ви не заробляєте. Ви стоїте на місці, але виконуєте ціль збереження грошей від інфляції. Також зберігати гроші потрібно від девальвації. Для того потрібно диверсифіковувати активи і тримати не тільки в гривневих інвестиційних проєктах, а й в доларових чи інших валют. Також варто зберігати гроші від самого себе, а іменно від необдуманих покупок. Коли ваші гроші в інвестиційних проєктах, які приносять дохід і ростуть в капіталізації, то у вас буде менше спокуси вийти з таких активів і витратити, наприклад, на новішу машину, ніж коли ці гроші просто лежать під подушкою. Друга ціль інвестицій – примножити гроші, які у вас уже є. Якщо ви купили якийсь актив і на протязі року цей актив виріс у вартості, то по факту ви заробили гроші, а іменно різницю між покупкою активу і його продажем. Третя ціль інвестицій – створити операційний кешфлов або грошовий потік. Дуже приємно, коли ваші активи не тільки ростуть у вартості, а й приносять регулярний дохід, який ви можете витрачати на себе, на свою сім'ю або реінвестовувати у покупку нових активів. Тепер ми порівняємо, яка різниця в якості життя людини, що не займається інвестиціями, і людини, яка вчиться та інвестує протягом свого життя. На цьому графіку показано цикл доходу більшості людей, які заробляють тільки активним способом. Тобто працюючи на роботі або на себе, чи мають дохід з бізнесу. З 18 років більшість людей починають заробляти і до 30 років доходять до комфортних показників. Поки активно працюють, то заробляють собі на комфортне життя. Але коли перестають активно працювати, то доходи різко зменшуються. Ми можемо подивитись на стиль життя більшості пенсіонерів, які вже не працюють активно, а залежні від соціальних виплат або своїх дітей. І потрібно задати собі запитання, чи я готовий до такого. Але є і інший сценарій, щоб мати комфортний стиль життя і після того, коли вийдете на пенсію. На цьому графіку показаний цикл заробляння інвестора. Звичайно, так само потрібно активно працювати на себе, по найму чи вести свій бізнес. Працювати прийдеться навіть більше, тому що створення активів, їх підтримка також потребує зусиль і часу. Тут потрібне терпіння від інвестора. Але якщо постійно займатися створенням активів, їх підтримкою, то з часом дохід із активів може навіть перевищувати ваш активний дохід. Оскільки підтримувати активи досить просто, цим можна займатися навіть після виходу на пенсію. Також процес досить просто делегувати. Таким чином можна підтримувати комфортний спосіб життя навіть після того, як ви перестанете активно заробляти, оскільки ваші активи продовжать працювати і приносять дохід. Вам слід пам'ятати, якщо ви сьогодні заробляєте гарні гроші, це не означає, що так буде завжди. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Я обов'язково на них відповім. І до зустрічі у наступних відео.